Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Господар ПВК «Вагнер» Євген Пригожин увійшов у прямий конфлікт із російським Міноборони та Генштабом окупаційної армії. За оцінками Інституту вивчення війни ISW, сьогодні цей конфлікт досяг апогею. Сам голова Кремля Володимир Путін частково став на бік Міноборони. Пригожина позбавили великої частини привілеїв, а його армію під Бахмутом уже не підтримують вогнем. Але насправді конфлікт у силовому блоці країни-агресора Росії є набагато масштабнішим. Сьогодні напруга та конкуренція існують між арміями донбаських республік та російськими підрозділами мобілізованих, між кадировцями та рештою російської армії. І ця напруга безпосередньо в плюс для України. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю «Обозріватель» висловив російський опозиційний політик та журналіст Ігор Яковенко. Чому Бахмут має таку сакральну значущість для Росії? З дуже простої причини: за останні 10 місяців це єдиний успіх, який може бути досягнутий на фронті, якщо це невелике українське містечко буде взяте. Адже успіхів немає жодних, Росія просувається там по кілька метрів, встилаючи землю трупами, і це є фактично єдиним досягненням. Тому Бахмут сакралізується, його значення перебільшується, зокрема Пригожин уже встиг назвати битву за Соледар важливішою подією, ніж одна з ключових подій Другої світової війни – битва за Сталінград. Звичайно, це фантастична нісенітниця для дуже багатьох людей, які розуміють, що відбувається. Стосовно ідеї, що Кремлю байдуже, що йому важливо, хто розпишеться на цьому рейхстазі, ні, Кремлю важливо, щоб хоч хтось узяв Бахмут. Але тут конкурує не Кремль і хтось, а Пригожин та Шойгу разом із Герасимовим. Серйозна конкуренція між Пригожиним, Міноборони та Генштабом почалася задовго до війни, коли він намагався відкусити величезний шматок від бюджету Міністерства оборони, хотів захопити значну частину підрядів на продовольство, постачання тощо. Насправді Пригожин – це акула, яка хапає абсолютно все, що погано лежить. Не кажучи вже про те, що він отримав контроль над цілими африканськими країнами, Центральноафриканська Республіка тощо. Справді, сьогодні конкуренція між ним, Міноборони та Генштабом очевидна, вона вийшла у публічну площину. Міноборони з усіх сил намагається притиснути Пригожина. Його не позбавляють постачання боєприпасів, але його поставили на той самий рівень, що й інші підрозділи. Йому відрізали спецзв'язок, яким він міг цілком спокійно телефонувати будь-якому чиновнику. Йому заблокували вільну перепустку в чиновницькі коридори та кабінети. Звісно, що у Пригожина, який звик перебувати у привілейованому становищі, це викликає обурення. На апаратному полі він, вочевидь, програє, але він намагається відігратися на медійному полі, де має набагато більше можливостей, ніж Міноборони. По-перше, він набагато майстерніший оратор, ніж дерев'яні чиновники Міноборони. По-друге, має досить потужний медійний ресурс. Війна триває. В результаті ПВК «Вагнер» не підтримують вогнем, не підтримують із флангів. Кількість трупів, якими ПВК вистилає свій шлях у бік захоплення Бахмута, досягла зовсім фантастичних розмірів. За деякими оцінками, Вагнер під Бахмутом поклав близько 30 тисяч своїх бійців.
Зрештою, конфлікт усередині окупаційних військ досить серйозний. Він не обмежується конфліктом, про який ми говоримо. Він є і між підрозділами ДНР та ЛНР з одного боку, та підрозділами, сформованими з мобілізованих з іншого. Він є між кадировцями, які взагалі є абсолютно стороннім тілом у російській армії, і рештою російських збройних сил. Ця внутрішня напруга в окупаційній армії між кількома частинами, які мають різний досвід, різне постачання, формуються по-різному, мотивовані по-різному, це певною мірою великий плюс для України. І певною мірою це призводить до порушення головного принципу під час війни, принципу єдиноначальності. Це головне, що на сьогодні є результатом цієї внутрішньої сварки. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.